Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами». Я його ведуча Олена Черпатюк. І сьогодні разом з нами відома вінницька майстриня пряничної справи, кожен виріб якої це справжній шедевр, Юлія Шихат-Саркісова та її чудова донечка Флора. Вітаю, дівчата, у нашому колі. Нам дуже приємно вас бачити.
Вітаю, дякую, що запросила.
Привіт, Флора.
Конічива.
<laughs> Тобі так сподобався <laughs> мікрофон. Якою мовою ти зараз з нами привіталася?
Японською.
Японську. Полюбляєш японську мову?
Да.
Перед ефіром також трошки мене навчала Флора японської мови. Одразу тоді таке запитання, Юля, ти яка мама? От як ми знаємо, що твої пряники – це просто мистецтво. Ти настільки точно передаєш усі деталі і робиш так все досконало, що давно вважаєшся справжнім гуру, справжньою гуру, так, у пряничній справі. А як щодо того, яка ти мама? А давай краще ми запитаємо це у Флори, вона дуже хоче з нами <laughs> поговорити, поговорити в той мікрофон. Флора, давай пограємо у гру. Назви п'ять слів, які про твою маму Юлю. Яка вона?
Е, Вона добра, е, весела.
<laughs>
<laughs> Добре і весела, це вже супер просто.
Що, що ще ти можеш про мене сказати?
Сказала мама. Ну, добра і весела. Вона розумна?
Е, Розумна, да. Е, Творча.
Угу.
Я скоріш за все, шість слів <laughs> скажу.
Угу. Угу. Будь ласка. У нас є час, будь ласка.
Е, На що я зупинилася?
<laughs> Сказала, що я творча.
Добра, весела, розумна. Ти додавала, що мама творча.
А, творча, турбот, турботлива і.
Турботлива. Ой. Ну, вже п'ять є.
А, окей.
Достатньо.
Достатньо, да.
Дякую.
Подумай над, над шостим. Приємно це чути від власної донечки.
Ну, так, звісно.
Як ще свідомо вона обдумала
<laughs>
Алло.
кожну, кожну, кожну <laughs> фразу, що вона сказала. Тепер твоя черга, Юля. Яка твоя є донечка? Теж п'ять слів, будь ласка.
А, ну, вона також творча, можна сказати, креативна. Е, вона дуже талановита у багатьох сферах. А найбільше мені в ній подобається, ну, я ціную в ній найбільше те, що вона дуже чуйна, емпатійна і розуміюча.
Угу. Ти дуже такі складні слова використала, емпатійна.
<laughs> Так.
<laughs> Але, Флора, знаєш, що таке емпатія? Мама тебе так назвала, що ти емпатійна. Мама, поясни <laughs> дитині.
Це те, що ти відчуваєш, що відчувають інші люди, і співчуваєш їм.
Угу.
А, да.
Це супер. Ну, в тебе схоже, ти казала, турботлива, да? Мама така піклується. Це щось, щось схоже, співчуття таке.
Ну, у мене є подруга, і Я її заспокоюю, коли вона плаче, коли тривога.
Ну, щось є у вас спільне.
Бо в школі цей, коли тривога, то вона останній раз, коли у нас була тривога, то вона плакала, я її заспокоювала.
О, тут дійсно ти емпатійна людина. Видно, що ви такі родички, схожі у вас такі прикметники.
І вона теж емпатійна, бо е, коли я загубила свій улюблений браслет у школі, ми його, до речі, досі не знайшли, то вона мене заспокоїла, бо я плакала, бо, ну, це мій улюблений браслет. Зі Стічем.
Угу.
Мені його на день народження подарували.
Але добре, що все так вирішилось, так? Хеппі-енд такий був у цій ситуації. Юля, певно, це питання тобі задавали вже разів сто, може більше, не знаю. Звідки таке класне ім'я в твоєї донечки? Флора? Чому вирішила так її назвати?
Мою бабусю звали Флора. Це була не просто моя улюблена бабуся, це була та сама людина, яка мене вірила просто на сто відсотків. І це вона в мене вселила оцю, прищепила мені оцю думку, що я можу, в принципі, все, бо вона все моє життя казала: Юлюсік може все. <laughs> І це була, ну, дуже близька мені людина, тому коли я обрала ім'я, я навіть не вагалась.
Угу. Ну, Флора – це що означає це ім'я?
Це богиня, насправді, весни, краси, всього прекрасного у світі.
М-м, це так мило, всього, все прекрасне ти вклала в це ім'я, так? А тобі подобається, Флора, твоє ім'я?
Так?
Певно, звикла, що люди, коли з тобою знайомляться, трішечки так дивуються. Як, як тебе звати, Флора? Дивуються?
А старшоклас, ну так, дивуються, але е, старшокласниці мене називають чайчкою Вінкс. Да.
Ага, там теж є таке ім'я, да?
Да, Флора.
Флора. Бачиш, у кожного свої асоціації. От е, твоя мама має таку, ну, незвичну роботу, ну, як на мене, вона є майстринею пряничної справи. І не лише виготовляє крутезні пряники, а й навчає цьому інших. А ти їй допомагаєш? Мама щось може тобі довірити на кухні?
Ну, я їй допомагала і допомагаю робити тісто для пряників. І,
Ого, це серйозна заявка. Тісто це важливо для пряників зробити правильно. Так, довіряє мама, так?
і ще ми іноді робимо печиво, і я його теж з нею роблю разом.
Угу.
Ну, там пісочне, ще ми робили печиво з книжки.
Нічого собі.
Ну, буквально з казки.
Ага, печиво, яке було в казці, ви цей рецепт втілили в життя, так?
Ми його допрацювали і зробили.
Угу.
Угу. І воно було дуже смачне.
Ну, ви дуже творчі.
Ще ми готували м'ятні, м'ятне печиво і шоколадне печиво. Шоколадне печиво, я не знаю, це просто...
Просто щось неймовірне, да?
Просто, я не знаю, це... <laughs> Я не можу це сказати, як воно, наскільки воно смачне.
А часто мама дає щось тобі попробувати? Ти дегустаторкою підпрацьовуєш мами на кухні?
Я не знаю. Ну,
<laughs> Чи можна про це говорити в етері, да? <laughs> А які ти страви любиш готувати? От, окрім печива, може, окрім пряників?
я люблю готувати яєчню, бутерброди і пельмені.
Нічого собі, не прості такі страви. Тобто ти, якщо що, зможеш себе, в принципі, нагодувати самостійно, так? Юля, от на твою думку, мама повинна навчити дитину готувати? Тебе в дитинстві навчали?
Ну, я вважаю, що готувати щось просте, принаймні, це базова прошивка будь-якої людини, тому не мама, а батьки мають навчити не дівчинку, а дитину е, ну, навичкам е, самообслуговування, скажімо так, так, і в тому числі, щоб людина могла себе нагодувати у разі потреби, тому так.
Угу. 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 Тебе навчали?
А мене так, мене не навчали готувати, прям, щоб сказати.
Да.
Мене бабуся навчала пекти. Я от перші бісквіти з нею е, пекла там і так далі.
Угу.
А готувати, ну, напевно, просто дивилась, як готують мама, бабуся, і потім... Ну, для мене ніколи не було готування чимось складним чи викликом якимось. Я просто, ну, береш і робиш. <laughs> Так, я люблю, я, я, ні, ніколи.
Угу. Тобі це подобалось? Тобто тебе не змушували до цього?
Я люблю, в принципі, готувати, але, напевно, не щось таке буденне, а більше щось таке цікаве.
Ага, <laughs> щось цікаве.
<laughs> Да.
Ти так. Цікавинки, це твоє, це дійсно так воно і є. От ти на сьогодні працюєш з дому. От щодо плюсів і мінусів такої роботи, можливо, комусь цікаво буде, на твою думку.
Ну, звісно, мінусів доволі багато.
Угу. Почнемо з мінусів.
Наприклад, так, так. Бо, ну, коли ти працюєш з дому, ти не можеш повністю зосередитись на роботі, бо постійно, ну, ти ж ніби вдома, і від тебе постійно щось хочуть. Ну, принаймні, поговорити, щось спитати і так далі.
Флора зробила так, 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 так. Вона, це, це вона щось постійно хоче, щось треба від мами.
<laughs> Та не тільки вона, всі, всі хочуть щось від мене.
Не тільки вона всі щось хоче. Так буває. Угу.
А, але, ну, і це, ем, далі що, е, немає оцієї розмиті межі, да, між відпочинком і роботою, немає такого, що ти прийшов з роботи і все, ти відпочиваєш. Бо ти постійно ніби і вдома, ніби і на роботі. І оце трошки вибиває тебе з такого, ну, не, не можеш повністю розслабитись, чи повністю зосередитись. Є такі моменти, треба себе якось е, налаштовувати на це. І що ще? Е, Ти постійно знаходишся оце в чотирьох стінах, і тобі треба шукати якісь інші варіанти соціалізації. Ну, ти не ходиш на роботу, не спілкуєшся з людьми на роботі і так далі, тому ти ну, шукаєш якісь ще варіанти. Але це не, не проблема насправді, <laughs> такі варіанти є.
Щодо плюсів, є плюсики в цьому?
А плюси, звісно, є, ну, по-перше, Ну, не треба витрачати час на дорогу, е, да, не виходити от таку погоду, як сьогодні, з дому, <laughs> наприклад.
І гроші на дорогу. <laughs> Гроші на інше можна витратити. Угу.
Е, далі можна дуже швидко, оперативно вирішувати термінові питання. Ем, що ще? Я постійно вдома, тому я беру так чи інакше участь е, у житті своєї дитини. Постійно бачу, що, чим вона живе, чим вона цікавиться і так далі. Це дуже важливо для мене. Ну і якщо так чесно, відверто, то це дуже велика економія на е, оренді приміщення. <laughs> Тому, тому так, це важливо.
Угу. Це теж важливо, так. Угу. Тобто є як плюси, так і мінуси от такої роботи жінки вдома, так?
Так.
Флора, знов до тебе повертаємось. У нас сьогодні такий формат доньки-матері, так нам <laughs> цікаво дізнатися, більше познайомитися з тобою. В якому ти класі навчаєшся на сьогодні?
Е, я навчалася... <laughs> Я навчалася у третьому класі і, на... і буду навчатися у четвертому класі.
Вже замислювалась над тим, ким хочеш працювати або де працювати? У мами на кухні <laughs> допомагати? Чи ким ти хотіла бути?
Е, я б хотіла бути кондитер, е, кондитером, е, ветеринаром.
Угу.
Е, ще я можу бути психологом, вчителькою, і ще я хочу бути... Е... <laughs> Я забула.
Забула. <laughs> Ну, таке, слухай, перелік серйозних професій. Поки є такий вибір, так, що можеш, є з чого обирати. Так? Е, ти могла б мамину справу продовжити? От ти так назвала і ветеринар, і психолог, ну, кондитер, так. Могла б продовжити робити пряники?
Зараз, напевно, ні, бо у мене ще недостатньо навичок в малюванні, але е, думаю, якщо е, пізніше, коли у мене вже е, ще більше навичок буде, у мене вже хороші навички, е, то тоді, я думаю, я б могла продовжити.
Угу. Угу. Тобто ти не відкидаєш цього, так? Якщо треба, то ти готова. Молодець. Юля, були такі випадки, коли донечка подавала тобі, можливо, якісь ідеї стосовно пряників?
Ну, насправді, в робочих процесах генерую ідеї або сама, або з замовниками, але от коли у Флори дні народження, то вона моїм стає замовником.
Щось Флора вже підняла руку, дамо їй слово. <laughs> Кажи.
Е, я от недавно мамі давала ідею е, до K-pop Demon Hunters, напевно, хтось дивився.
Так. Угу.
Е, бо мені подобається цей мультик, я його вже, вже передивлялася.
Та й
Е, і я їй подавала ідею, типу, то, що вона може когось з Saja Boys чи з Huntrix намалювати.
Ну, багато хто нічого не зрозумів, що ти зараз сказала, але хто в темі, <laughs> як то кажуть,
Ну, це насправді
Да.
це герої, так? Угу, персонажі.
топовий, топовий наразі Netflix цей мультф-, мультфільм, K-pop,
Угу.
K-pop Demon Hunters.
ці мисливці за демонами. <laughs> То цей і багато кому він сподобався, і вона каже, що багато хто його дивиться, він в топах, і давай зроби такі пряники.
Угу. І роблять е, пряники, замовляють тобі пряники у вигляді оцих героїв, так?
Н-, н-, ну, поки ще не замовляли, а Флора вважає, що замовлять, якщо я зроблю.
Ага.
<laughs>
<laughs> Зрозуміло, стосовно ідей. Взагалі ти в життя втілюєш такі неймовірні ідеї. Здається, що нема такого пряника, який би ти не зробила. Щодо твоєї участі у міжнародному віртуальному конкурсі, якщо я правильно його називаю, це Julia Asher's Cookie Art Competition, це доводить.
Мгм.
Хочу трішечки про цей конкурс зараз з тобою поговорити, за результатом якого ти на хвилиночку здобула срібну нагороду. Звідки дізналася про конкурс і чому вирішила брати в ньому участь?
А, ну, оскільки через е, війну у нас багато майстринь пороз'їхалась по різних країнах, одна з моїх колег, моя приятелька, поїхала в е, Америку, е, і вона там брала вже участь в цьому конкурсі, і не просто брала участь, а стала Best in Show. О, ось, і цьогоріч її запросили стати суддею цього конкурсу. Е, і вона була зацікавлена в тому, щоб залучити більше людей до цього проєкту. І вона провела прямий етер і розповіла нам всім е, плюси-мінуси, <laughs> підводні каміння цього всього, всі правила, все там дуже цікаво мені було слухати її. Я їй дуже вдячна за те, що це Аня Sunday Cookers. А, ось, і вона, ем, поки розповідала, я вже пішла на той сайт і вже оплатила свій цей квиточок на участь одразу.
Угу. Внесок був, так?
Так, там був е, такий дуже символічний внесок в п'ятнадцять доларів, е, і а, треба було просто обрати свою категорію.
Угу. В тебе категорія професіонали, так?
Ось.
Вже не аматори.
В мене категорія не просто там Advanced Master, так, це, це досвідчений мастер, і інша, ну, якби там дві, дві, два критерії, да, в цих категоріях, а інша це три де cookies, це три де композиція, не два де, а три де.
Угу. Угу.
Ось, я вже знала, що я буду робити це, бо це, ну, моя <laughs> фішка, скажімо так.
Угу. Чому вирішила брати участь в цьому конкурсі? Запросили, тому що чи якась в тебе була, ну, ідея, мета? Е, звісно, що був приз, також грошовий, <laughs> тобто внесок, в принципі, для призерів окупився, <laughs> якщо так, да, кому цікаво.
Ні, ні, ну так, так, але ну, це взагалі не було для мене головне чи дуже важливо.
Не заради цього. Угу.
Ні, ну приємно, зрозуміло, <laughs> але дякую. Але ну, сенс був не в цьому, бо не вистачає цього, знаєте, Ем, я брала вже участь в конкурсі одного разу і теж посіла друге місце, теж міжнародний він був.
Угу.
І це було до повномасштабного вторгнення ще, а потім якось стало все це, знаєте, так, не на часі, не, не до цього. У нас в країні таких е, заходів немає, на жаль. Е, ну так, всередині країни, хоча думки про це, звісно, такі десь є у нашої спільноти пряникової. Е, і, і, і мені цього не вистачало, якихось проєктів цікавих, якихось викликів. Я брала е, ну, участь в виставках в Вінниці два рази. Е, свої роботи виставляла в збірних оцих виставках художніх. І, ну, бо мені хотілося щось, щось цікаве зробити, щось таке поза роботою, поза замовленнями і так далі. А тут така нагода, міжнародний конкурс. Дуже цікаво піти, подивитись, що ти можеш, на що ти здатна, чи можеш ти втілити все, що хотів, так, щоб донести до людей, які навіть не з твоєї країни, зовсім з іншим менталітетом, іншими проблемами і так далі, і так далі. Ну, це такий челендж, виклик для мене був. І мені не так важливо було там посісти якесь місце, скільки важливо було почитати фідбеки від суддів. Там треба було написати лист заздалегідь і отримати оцей фідбек. Це мені було найцікавіше, я його отримала вже.
Угу. І ми зараз якраз хочу запропонувати подивитися на твою переможну роботу, а власне, що саме ти представила і що так високо оцінили судді, а далі вже у нас буде трішечки можливості обговорити її.
Нагадаю, це смарт-проєкт «Коло мами». І сьогодні у нас такий формат доньки-матері. Разом з нами Юлія та Флора Шиха-Саркісови. Ми говоримо про пряничну справу і щойно подивилися такий справжній шедевр. Це конкурсна робота Юлії, яка отримала срібну нагороду на міжнародному віртуальному конкурсі. Е, Флора, тобі подобається мамина робота?
Так.
Е, ти любиш равликів?
Так.
Там такий великий равлик і маленьке таке равленя, да? Чи як правильно сказати?
Угу.
Дома б хотіла равлика тримати?
Да.
<laughs> Да, да, да.
До аксолотля і рибок ще не, ще не достає равлика.
Ще не достає равлика. Мама знала, що тобі потрібен ла- равлик. Да? <laughs> Юлія, якщо так е, сказати, яка основна ідея була? Це, чому саме е, так ти вирішила зробити?
Ну, ідея була це розповісти історію мого життя і мою філософію життя, скажімо так. Для мене я шукала істоту, яка носить свій дім в собі. Ідея така: дім там, де ми, дім там, де я. Тобто, що б не сталося, ти носиш свою, ну, те, що є тобою, те, що складає твою особистість і все, що складає твоє життя, ти носиш це з собою, щоб не сталося. А, і так само і навчаю свою дитину, і там равлик іде з лісової пожежі, це е, символізує якісь потрясіння в житті, якусь катастрофу, до світлого, прекрасного, доброго, безпечного майбутнього, там, де е, ми бачимо зелений ліс, мох і так далі.
Угу. Це якщо дуже-дуже коротко, бо дуже цікаво, в тебе на сторінці ти пояснюєш ідею, як судді відгукнулися, якщо вони тобі написали. Ну, ми, ми хочемо тебе привітати а, з перемогою, бо друге місце, ну, це майже така перша, перша сходинка, так?
Дякую.
Бо а, дуже багато було учасників у цьому конкурсі, це серйозний такий, як то кажуть, солідний конкурс для серйозних людей, і а, ти молодець, що так гідно представила і Україну на цьому конкурсі, отримала е, дійсно е, відповідну нагороду.
Дякую.
Е, стосовно, дівчата, того, що зараз канікули, е, ми впевнені, що ви їх проводите з користю, так? Відпочиваєте. Флора, ти відпочиваєш?
Так.
Встигаєш відпочивати, так?
Ну, не встигаю, а майже завжди.
Вже екватор, в принципі, літа, але ще трішечки є часу до школи, так? Юля, відпочиваєш під час літніх канікул доньки?
М, Ну як?
<laughs> Ну, я, як це відпочивати, да?
Я не, ну, та, я не встаю дуже рано, щоб відвести її в школу, але так,
Угу.
Да.
в принципі, <laughs> це і все.
Оце от і є відпочинок.
Оце і є відпочинок, сказала Флора.
Ось і весь відпочинок, так.
Ось і весь відпочинок. Ну, ми вам хочемо побажати гарно все ж таки провести ці літні канікули, щоб ви підзарядились такою енергією, наснагою на весь наступний подальші роки, щоб, Юля, в тебе було більше і більше таких цікавих і дійсно змістовних робіт. В принципі, всі вони в тебе такі і є. Ну і тобі, Флора, теж хочемо побажати, щоб ти гарно відпочила в час канікул і здійснювались усі твої мрії і сподівання. А ви що б хотіли побажати нашим глядачам? Флора, мама на тебе так. <laughs> Що ти побажаєш нам усім?
Бажаю вам мирного неба і гарного дня.
Супер побажання. Юля?
Я хочу побажати, ну, в рамках теми сьогоднішньої, сьогоднішньої зустрічі, я хочу побажати, щоб у всіх вас, щоб там не було, щоб не сталося, який би не був настрій, в вашому житті все одно було місце чомусь творчому, прекрасному, тому що ви дуже любите.
Дякую за такі чудові побажання і за цю приємну і цікаву розмову. Ви дуже класні мама і донька, справжня відчувається команда, і ми дуже раді були сьогодні вас бачити у нашому колі.
Дякую.
Це смарт-проєкт «Коло мами», який ми провели у форматі доньки-матері. Разом з нами були класні дівчата. Це Юля, майстриня пряничної справи, кожен виріб якої це справжній шедевр, Юлія Шиха-Царкісова та її чудова донечка Флора. До наступних зустрічей!
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.